Огюст Роден – скульптор, який вдихнув життя в камінь, засновник сучасної скульптури та майстер людських емоцій. Огюст Роден – революціонер скульптури. Повне ім'я Франсуа Огюст Рене Роден. Роки життя: дванадцяте листопада тисяча вісімсот сороковий – сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Роль у мистецтві. Засновник сучасної скульптури. Він зруйнував академічні канони дев'ятнадцятого століття. Ключовий стиль. Імпресіонізм у скульптурі. Роден прагнув передати не ідеалізований образ, а живу емоцію та момент. Глибоко вивчав античну скульптуру, готику та особливо Мікеланджело. Використовував нерівну, вібраційну поверхню для гри світла й тіні, що надавало фігурам життєвості, та цінував фрагмент, торс, руки як самостійний витвір мистецтва. Робота Огюст Роден «Мислитель». Назва роботи «Мислитель». Час створення тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча вісімсот вісімдесят другий роки. Матеріал – бронза, гіпс, мармур. Оригінал найчастіше представлений у бронзі. Спочатку мислитель був елементом грандіозної композиції «Ворота пекла» та зображував поета Данте, який розмірковує над своєю поемою. Одна з найвідоміших копій встановлена на могилі Родена. Оригінал експонується в музеї Родена в Парижі. Опис. Скульптура являє собою потужну оголену чоловічу фігуру, яка сидить на скелі, спершися підборіддям на праву руку. Його тіло напружене, але не від фізичної роботи, а від величезного розумового зусилля. Характеристика роботи. Психологічна напруга. Психологізм – це не просто портрет мислителя, це втілення процесу думки. Вся фізична сила атлетичного тіла спрямована на інтелектуальну роботу. Жести поза. Закрита, зігнута поза, коліна до ліктя, підборіддя на руці. Передає глибоку самозаглибленість та ізоляцію від зовнішнього світу. М'язи напружені, немов у боротьбі. Контраст. Роден майстерно створює контраст між грубою фізичною формою, тобто тілом, і тонким інтелектуальним станом, тобто думкою. Це символ боротьби духу і матерії. Скульптура вийшла за межі початкової ідеї про Данте і стала універсальним символом людського розуму, філософії та роздумів про долю. Робота з текстурою. На відміну від гладкої, ідеалізованої академічної скульптури, поверхня мислителя є живою та фактурною, щоб світло могло грати на ній, підкреслюючи кожен м'яз і напругу. Мислитель – це не зображення дії, а монумент внутрішньому життю людини. Дякую за увагу!